Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Ну що, дерева квітнуть всі білі і травичка біла. 6 квітня. Зима повернулася. Я вийшла в магазин буквально на 5 хвилин. Руки замерзли, за зайшли. Бідні квіточки замерзають. 11 квітня. Зустріла сусідку, вона каже, то Різдво, чи то Великдень. <laughs> Я в шоці. Замело.
Друзі, всім привіт! Запрошую вас в нове відео. Ось таку мінливу погоду приніс нам квітень. Вчора ще було сонце, спека, а сьогодні сильний вітер, сніг. Чесно, в мене таке враження, що зима сперечається з весною. Сьогодні в нас неділя, але ми не планували ніяких поїздок, будемо сидіти вдома. Чесно, навіть нікуди не хочеться виходити, під ногами дуже мокро, такий неприємний вітер, просто хочеться побути вдома. Я вирішила зробити собі деякі косметичні процедурки і заодно покажу вам свій оновлений догляд за волоссям. Тому зараз увага всім блондиночкам, в кого освітлене волосся, Total Blonde чи мілірування. Щиро рекомендую звернути вашу увагу на дані засоби. Я спробувала їх вперше, використовую вже протягом місяця і дуже ними задоволена, тому ділюсь із вами цією косметичною знахідкою. Сьогодні також використовувала щіточку, яку замовляла з Temu, з нею дуже гарно наносити і розподіляти скраб для шкіри голови, також масочки, бальзаму. Для того, щоб маска краще і швидше подіяла, використовую ось таку термошапку. Якщо у вас такої нема, просто можна використати поліетиленовий пакетик і зверху рушничок. Я включаю тепле повітря фену, буквально 5 хвилин, добре прогріла волосся і все, змиваю, потім наношу кондиціонер. І так як в мене сьогодні є багато вільного часу, дам волосечку підсохнути природнім шляхом і за цей час зроблю собі педикюр. А коли волосся підсохне, приступлю до укладки. Сьогодні буду використовувати бігуді липучки. З їхньою допомогою можна створити неймовірно шикарну об'ємну укладку. Я обираю середній діаметр бігудя і виходить досить така пишна укладочка. Якщо обрати менший діаметр, можна отримати красиві завитки, дуже гарні локони.
Так, проходила я з бігудями приблизно 2 години, і ви можете бачити, яка в мене зараз получиться прикольна укладочка на них, дуже об'ємна. Тому в кого ріденьке волосся і ви хочете додати об'єму, користуйтесь такими бігудями. Так, я зараз феном практично не користуюсь, даю волоссю час, якщо маю, правда, той час, щоб воно само природнім шляхом підсохало. У мене волосся гарно тримає накрутку, укладку, тому я не використовую ніяких додаткових засобів. Вау! Ось такий мега-мега-мега об'ємчик. У мене ще є і тонші. Якщо використовувати тонші, то вже буде получатись така хвилька. Сьогодні я показала вам свій новий догляд за волоссям, оновлений. Це від торгової марки GLYNT. Це німецький торговий бренд. Я взяла собі масочку Revital, вона йде для глибокого відновлення і зволоження. Дуже нею задоволена. Відступаю від кореню приблизно 3 см, наношу по всій довжині і залишаю на 10 хвилин. У мене є термошапочка, я надіваю термошапочку, додаткове тепло, ще краще масочка проникає в волосину. Тоді змиваю і обов'язково наношу кондиціонер, тому що масочка відкриває кутикулу, волосяну кутикулу, щоб всі корисні поживні речовини, вітаміни туди потрапили в волосину. І все, ми змили, і волосинка залишилась відкритою. Тому обов'язково потрібно нанести кондиціонер, який закриє кутикулу, волосся стане гладесеньким, блискучим, і всі ці вітамінки залишаться у нашому волосячку. Тому масочка закривається обов'язково кондиціонером. І від Glint взяла ще таку водичку, її називають свята вода, тому що вона реально чудодійна. Якщо у вас немає часу, щоб тримати масочку, кондиціонер, просто наносите цю водичку на 10 секунд, змиваєте, волосся гарно розчісується, Я чергую, деколи використовую цю водичку, як нема часу, а деколи масочку і кондиціонер. Вона така рідесенька. В долоньках розтираєте, вона перетворюється на таку кремоподібну консистенцію, наносите також по всій довжині, тримаєте 10 секунд і все, змиваєте. Волосся також гладеньке, легко розчісується, наповнене, блискуче, тому придивіться.
Так, а це вже наступний день. І я повертаюсь до робочих буднів. Зараз перед Паскою багато клієнтів, всі хочуть навести красу, тому трішки покажу вам свого робочого процесу. А ще сьогодні будемо святкувати день народження нашої співробітниці Галини і покажу вам частинку нашого святкування.
If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Сьогодні будемо творити красу, пані Олі. Бровки вже нанесли. Будемо фарбувати. Хочете трохи світліше? Будемо ще стригти, так? Так. Добре. Пані Оля вже красунечка. Покрутіться, покрутіться, ще трошечки. Отак, супер. Пані Оля, покрутіться. Красунечка. Гарно. Стрижка. Ну, пані Оля. Супер, красуня. Ви задоволені?
Ну да, задоволена.
Так. Добре. Все, тепер будемо святкувати Галі день народження.
Зараз йдемо.
Вітати. Будеш вітати тітю Галю?
Кеті, вітаю тебе.
Йой, дякую, моє сонечко, малесеньке, найдорожче. Муа. Любаю тебе.
Всі такі голодні, цілий день працювали.
Але ми йдемо Галю привітаємо, добре?
Йдемо перше вітати.
Добре, добре, йдемо.
Де наша іменинниця, ну, пані Оля, ви сьогодні зірочка, зірочка.
Ну.
Красуня.
Ходім, ходім до купочки.
До купочки.
З днем народження тебе! Ой, дякую. Боже, як там моя дитиночка тішить.
Ну, ходіть до мене.
Я їм і їду.
А то аромати.
То все якийсь такий страх, що бозенька, така красунечка. Мама якраз то їх.